Припинити вбивство прямо зараз припинення вогню без будь-яких умов на землі в повітрі і на морі, хоча б на 30 днів. і ця позиція вже є незмінною протягом протягом останніх трьох місяців пару днів тому ми поділилися цим документом з російською стороною, але від них не було жодної відповіді, включеної сьогоднішнім днем. Тільки під час сьогоднішньої дискусії нам відповіли. Вони сказали, що їм потрібно щонайменше тиждень, щоб оглянути наш документ і надіслати будь-яку відповідь. Другий пункт звільнення всіх наших людей Ми наполягаємо на звільненні і поверненні всіх наших полонених і викрадених дітей. що стосується обмін військовополонених. Ми залишми домовилися міняти всіх на всіх особливо в тяжко поранених і тяжко хворих. Друга категорія це молоді солдати, яким від 11 до 20 е, е, років теж всіх на всіх. Так само ми обмінюємося тілами полеглих солдатів. Ми надали іншій стороні. Список дітей депортованих до Росії, які включає кілька сотень дітей, і це є нашим пріоритетом. Україна віддана процесу мирного врегулювання. особливо якщо діти з цього списку будуть повернені з боку Росії. Це буде хорошим індикатором, що вони готові до цього теж. Ми так само вважаємо, що всі ключові питання можуть бути вирішені тільки на найвищому рівні. мається на увазі під час зустрічі президентів і можливою залученням лідерів інших країн, наприклад, президента Сполучених Штатів. І ми вважаємо, що подальші зустрічі наших двох делегацій мають сенс тільки якщо вони будуть готувати зустріч на найвищому рівні. І ми очікуємо отримати відповідь до 30-31 червня. І ми давно росіянам казали про те, що ця війна має закінчитися. і весь світ нас в цьому підтримує всім зрозумілі, які мають бути перші кроки: це припинення вогню і далі підготовка зустрічі лідерів двох країн. Якщо росіяни серйозно ставляться до закінчення війни, то ми готові далі над цим працювати. І якщо ні, то міжнародні санкції мають бути нарешті запроваджені. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Нашої делегації Рустем Ломєрева. Сергій Кислиця, заступник міністра міністра закордонних справ. Ми тут від імені президента України Володимира Зеленського. показати, що ми маємо конструктивну позицію і проводимо консультацію з нашими російськими колегами навіть до нашої зустрічі задовго ми їх запитали, чи вони готові реагувати на наше на наш меморандум, який ми надіслали їм наперед. на російські пропозиції. Ми не могли реагувати, тому що ми їх фактично отримали тільки під час сьогоднішньої зустрічі. і нам потрібен час, щоб їх вивчити тим не менш. Ава канвесешн і конв тънжібл гуманітаріан outcome. тим не менш нам вдалося побудувати дискусію навколо гуманітарних питань і домовитись між двома очільниками делегацій, присутніх сьогодні the notion of uncondizional s fire хочу сказати що російська сторона і далі заперечує тезу про безумовне припинення вогню very uncondichal six fire that the u s delegation spoke in north on thirsty and on fray the very uncondiшanoal size fire that our delegation has offered once again те про що говорила наша делегація, і всередині і четвер сполучених штатів, і далі наша пропозиція залишається чинним про безумовне припинення вогню. І це зазначено в тих паперах, якими ми сьогодні обмінялися нагадаю, під час наступного раунду перемовин російська делегація заперечувала проти присутності на перемовинах делегації від сполучених штатів, і нам дуже шкода, тому що саме сполучені штати могли би допомогти врегулювати цю війну і надати гарантії безпеки тому без якогось значущого залучення сполучених штатів а і наших європейських партнерів припинення вогню може бути проблематичним як і закінчення війни. Тим не менш нам потрібен той, хто має можливість і навички проводити моніторинг можливого припинення вігню. І це може бути і сполучені штати, тому що вони мають відповідні потужності для моніторингу. Дякуємо. Джентльмені, доброго дня, пані і панове. Ми рухаємося вперед. Рухаємося вперед по гуманітарній сфері. Минулого разу ми погодили деякі питання по обміну нашими. Захисниками нашої батьківщини. На сьогоднішній день ми досягли нового прогресу. Це так звана формула всіх на всіх. Сьогодні ми погодили дві категорії, які будуть підлягати поверненню на батьківщину. Ми погодили механізми, ми визначили попередні терміни саме цього обміну. І, попереду, нас жде тяжка, тяжка робота, тому що необхідно буде зробити багато верифікацій, визначити всіх категорії. Нікого не втратити, не забути через те. Ми продовжуємо нашу роботу, і ми будемо мати успіх однозначно. Слава Україні. Пані і Пані панове, хочу підсумувати, що сказали мої колеги я хочу сказати, що обидві без, обидві зустрічі в Стамбулі відбулися і зараз, і тоді тому, що і там, і там росіяни міняли свої умови, тому що тоді пам'ятаєте, Зеленський хотів зустрітися на рівні президентів і сам приїхав, але росіяни не прислали свого президента. А зараз, як сказали, що мої колеги, що до того як розпочалися перемовини, ми не отримали попередні папери від росіян і тільки. Отримали їх вже під час перемовин. Ми хочемо засвідчити, що наша позиція є конструктивною, і, попри все, наш президент відправив делегацію до Стамбула, не розуміючи ні, яким буде порядок денним, ні що ми будемо обговорювати я ще раз хочу наголосити, що припинення вогню мають бути основою для подальших перемовин. і тут головна є відмінність між російською і українською позицією, тому що якраз. Росія обговорює і зняття санкцій, і щось про нові території до того, як припинен, припинено буде вогонь. Ми абсолютно проти цього, тому що поки вмирають люди, гинуть люди в Україні. Ми не можемо ніякі території обговорювати до того, як припинений вогонь на жаль, тут немає ні європейців, ні американців, і ми продовжуємо наполягати на тому, що наші союзники, наші партнери з Європи, мають бути так само присутні. Ми хочемо, щоб вони абсолютно були в порядку денному наших перемовин, так само як і американці. І останнє, що я хочу сказати, це про гуманітарний аспект, що казали вже мої колеги. Тут нас намітився прогрес. те, що сказав міністр. Україна намагається повернути дітей з Росії. Ми хочемо ще раз, Наполягати на тому, що діти, які були депортовані, так само як і цивільні, взагалі не можуть бути предметом обміну. Вони мають бути повернуті безумовно. і такий список сьогодні. Україна передала список всіх дітей, яких ми знаємо усіма всі, можливими подробицями, щоб росіяни могли їх ідентифікувати. А ми знаємо, де вони. Вони для нас ідентифіковані, і ми передали цей список російської делегації, щоб вони повернулись додому. Це була заява радника керівника. Офісу президента Олександра Бевза. спікер Міністерства закордонних справ. So you... Then... yeah. uh, ask, uh, коли буде наступне наступна зустріч? друге запитання про перепинення вогню, на якому ви наполягаєте? Чи є якийсь прогрес? З приводу наступних зустрічей. Як ви чули заяву членів делегації, нам потрібно по перше вивчити документи, які передали росіяни, які в них пропозиції. потім ми будемо готові в дуже короткі терміни. думати про подальші зустрічі. і в нас це не займає багато часу. Ми хочемо бути конструктивними.